Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Дітки, послухайте скоромовку, яку я вам зачитаю. Сонце гріє, аж пече, сома сьомий піт тече. Радить сому сонний кит, покупатись соме слід. А тепер серед всіх цих картинок знайдіть зображення тих, про кого йдеться у нашій скоромовці. Так, у нашій скоромовці йдеться про сома та кита. А тепер давайте з вами за допомогою фішок спробуємо відтворити звукову модель слів. Але спочатку визначимо послідовність звуків у словах. Перше слово у нас сом. Перший звук С. Далі О та М. С, О, М. Скільки у нас звуків у слові сом? Три. Правильно. Друге слово кит. Які у нас тут звуки складають слово кит? Перший звук К, И, Т. І записуємо за допомогою фішок. К, И, Т. Кит. Скільки звуків у слові кит? Теж три звуки. У кожному з цих слів є по одному звуку, який можна вимовляти протяжно, довго, голосно і при цьому нічого не заважає ані губи, ані зубки, ані язичок. Який це звук у слові сом?
Правильно. О. Промовте цей звук. О. Чи заважають вам язик, губки чи зубки? О. Правильно, не заважають. А який звук вимовляється так само легко у слові кит? Так, це звук И. Вимовте ще разок його. И. Тож, дітки, звуки, що вимовляються легко, голосно, протяжно, і при їх вимові не заважають ані губки, ані язичок, ані зубки, називаються голосними звуками. Повторіть: голосні звуки. Звуки живуть тут голосні. Чому вони так звуться? Бо з грудей, мов пісні, вільно, легко ллються. Скільки ж їх, голосних? Забувать не треба. Скільки пальців усіх на руках у тебе? А тепер часу не гайте, звуки голосні називайте. Повторюйте за мною. А, У, И, О, Е, І. І ще разок. А, У, И, О, Е, І. На схемі голосні звуки ми будемо позначати ось такою фішкою. Вона схожа на відкритий ротик. А тепер давайте замінимо у наших моделях потрібні фішки. Замінимо другу нейтральну фішечку на нашу нову фішку, що позначає голосний звук. І в нас вийшло ось так. С, О, М.
Так само замінимо у слові кит. К, И, Т. І наостанок пропоную скласти речення за поданими схемами. Перша схема буде ось така. Скільки слів повинно бути у цьому реченні? Два. Правильно. Давайте складемо речення з двох слів. Корабель пливе. Ще птахи літають. Ще сонце світить. Тепер складемо речення, у якому буде скільки слів? Три. Тож у нас схема із трьох слів. Білка гризе горішок. Вірно. І ще одне. У цьому реченні скільки буде слів? Чотири. Птахам дуже голодно взимку. Теж, як варіант, може бути речення з чотирьох слів. Наше заняття з грамоти підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами робили, що дізналися нового. Так, ми з вами дізналися, що є які звуки? Голосні. Голосні звуки – це які? Це звуки, при вимові яких не заважає ні язичок, ні губи, ні зуби. На схемі він позначається ось такою фішечкою – червоний кружечок. Що воно нам нагадує?
Вона нам нагадує відкритий ротик, вірно. І в наших схемах кит та сом ми нейтральні фішечки замінили фішечкою, яка позначає голосний звук. Вірно. Бажаю вам гарного дня. До побачення!